Єдина родина, усі рослини якої занесені до Червоної книги України. А ще вони мало досліджені, потребують особливої охорони й правильного поводження. Таємничі квіти – орхідеї. Таку виставку підготували працівники сектору природи Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького й приурочили її до Міжнародного дня Землі – 22 квітня.
Цьогоріч ми вирішили показати дуже цікаві квіти з родини зозулинцеві орхідні, які зростають на території Закарпаття. 2024 рік – це рік квіткового туризму на Закарпатті, тому ми теж приєдналися до цього заходу.
А 20 квітня – День довкілля, тож виставка, присвячена червонокнижним видам, ще більше актуалізується, каже завідувач сектору природи музею Михайло Біланич.
Хочемо актуалізувати цю тему і закликати наших відвідувачів і всіх, хто шанує квіти, берегти ці таємничі, ці дуже гарні квіти, квіти пристрасті, квіти щирості, щирого кохання, які несуть багато інших символік і ними взивають до людей.
На виставці світлини 5 авторів, переважно це ботаніки, зокрема ті, хто досліджував орхідеї. До прикладу, на експозиції найбільше в Європі поле орхідей, що в Миколаївській області. Автор Віктор Ганущин.
Там у селі Покровка зацвітає велике орхідейне поле площею 60 гектарів. Науковці обчислюють кількість орхідей мільйонами. На жаль, ця територія зараз окупована. Сподіваємося, що орхідеї переживуть окупацію і люди будуть могти їздити, насолоджуватися цвітінням орхідей, і ми також туди поїдемо.
А ще на фотоекспозиції 20 видів орхідей, які фотографували в природному середовищі Власта Лоя, Тиберій Любка, Віталій Борисенко та Руслана Джахман. І з-поміж світлин зозулині черевички справжні, які на Закарпатті востаннє виявляли в 19 столітті, каже авторка виставки Руслана Джахман.
На жаль, вони в нашому краї вже не трапляються. Ця рослина зростала в 19 столітті. У нас ця рослина з Київської області. На виставці представлено 20 видів орхідей, які зростають на території Закарпаття, а всього виявлено 52, в Україні 69 видів.
На виставці і найбільш поширені орхідеї, і рідкісні. Скрученик спіральний зафіксувала науковиця Власта в Ужанському національному парку.
Він був і невідомий тут у нас в флорі. Настільки рідкісна рослина і дуже важко її зафіксувати, тому що вона цвіте дуже пізно, вже коли всі давно рослини відцвіли, вже десь так в вересні, в жовтні. І не кожен рік вона цвіте. І вона може і підземно існувати, і взагалі дуже мало де є. А ще важко, що щоб вона росла, треба, щоб там випас був. Це лучна така орхідея.
Ну, дуже цікаво на цій виставці саме, бо це була тема моєї наукової роботи «Орхідні Закарпаття». Фотографії ці я робила по всьому Закарпаттю, по всій території, і в низині, і в передгір'ях, і в гірському поясі.
На виставці можна побачити також гербарій із фондів музею. Тут є зразок орхідеї 19 століття.
У фондах нашого музею представлено 10 видів орхідей. І дуже цікавим є експонат – це зозульки бузинові, який зібраний був в Ужгороді у 1878 році ботаніком Шандором Магочем Діцем.
Виставку доповнили й художніми роботами Ігоря Землянських, колібрі та орхідея Катлея і екзотичні орхідеї. Їх акварельними фарбами написала Альона Бобко.
Дуже рада була долучитися до цієї виставки, хоч трошки. Це цікаво, ну дуже, дуже складно, дуже складна будова квітки, важче, ніж будинки малювати, ніж фрукти об'ємні. Дуже важко передати тіні, передати об'єми, її легкість, форму. Ну, складнувато, звісно, вперше малювати, ну, слава Богу, вийшло.
Виставка триватиме впродовж 2 місяців.
В своїй діяльності ми постійно робимо різні активності, екопросвітницькі, з школами, з різними класами. І тому, доки буде ця виставка, маємо надію, що, звичайно, будуть тут і наші вихованці, і вони побачать це різноманіття таких чудових рослин.
Організатори виставки закликають бережливо ставитися до орхідей. У жодному разі не зривати їх для букетів. А побачити, як вони виглядають, можна й за допомогою схожих виставок.